Я ще не навчився, як говорити про нього в минулому часі. Українського сина, українського героя, українського патріота і те, що найкращим чином характеризується як український націоналіст. І чим би це не пояснювалося, або бажанням помститися нам за те, що ми стали на бій і зберегли державу, або бажанням залякати нас, ні того, ні того не вийде. Нам відомо ім'я вбивці Андрія Парубія. І ви це все знаєте. Його звати військовий злочинець Володимир Путін. Незалежно від того, хто би не був виконавцем, він є замовник і відповідач. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб знайти виконавців. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб довести справу Андрія до перемоги. Слава герою і слава Україні!